Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати нові розкриття квіточок моїх орхідей, поділитися красою, хоч і воно не пишне це цвітіння, і не зовсім багато в мене квітучих рослин, але хочеться все-таки розказати і показати, та й на пам'ять для себе теж залишити. У мене повністю розкрилася орхідея Бургунді. В цьому цвітінні в неї шість квіточок. Подивіться, яка вона гарненька, біленька. Все дуже добре, вона така ніжна квіточка, але подивіться, наскільки швидко десь зникає оця жовта серединка її на пелюсточках. Вона стає суто біленькою. От коли тільки розкривається квіточка, вона, звісно, дуже така приваблива. Ці жовті плямки дуже гарно виглядають. Також тут в мене дуже сильно ароматить, що не можна навіть і пройти мимо. Це орхідея Morning Breeze. Дуже така гарна. І, до речі, вона в мене і коли куплялася, і коли квітла, ось завжди має такі приколи на колонці. Але це я вважаю її ізюминкою. Вона в мене тут квітує. Дуже-дуже ароматна рослина. Хто хоче собі в колекцію, от я рекомендую. Пройти мимо неможливо, вона дуже-дуже-дуже ароматна. Не на всю кімнату, не буду таких слів казати, але коли стоїш в цій частині кімнати біля стелажу, то ти відчуваєш дійсно приємний аромат. Тут в мене продовжує цвітіння на дві квіточки орхідея Happy Girl. Ну, дуже такий чарівний бігліп, мені подобається. Так що ось на цій поличці в мене ось такий вигляд. Щось в цьому є. Подивіться, наскільки різні орхідеї і по кольорам, і по формі. Зараз будемо переходити до інших рослин. На цьому стелажі в мене тільки дві орхідеї почали квітування, всі інші поки що на бутонах. Тут їх небагато, але трошки є. Ну, от одразу перша в кадр проситься орхідея Honey Peach. В неї дуже такі цікаві бутони.
Ось так вона виглядає. Тільки почала вчора увечері розкривати свою квіточку. Так що в нас все попереду. І тут у нас квітує орхідея бронзова Буда, теж дуже ароматна, на три квітоноса, відкриває потихеньку свої квіточки. В цілому гарненька і теж дуже сильно ароматна рослина. Відчувається її запах. Так що я тут трошечки кайфую. В мене квітують ароматні рослини. Це все-таки щось особливе. А на підвіконні є також на що подивитися, тож давайте будемо роздивлятися. Перше вам хочу показати орхідею жовту таку рум'яну з контрастною губою Semi Gold. Вона мені дуже до вподоби. В цьому році вона квітує на чотири квіточки на дорощеному квітоносі. Далі хочу вам показати орхідею, ту, яку я дуже давно хотіла в своїй колекції. Це Magic Art. Вона до мене прийшла з однією квіточкою і наростила на кінчику квітоноса ще три бутона. Тож у нас тут розкрита дві квіточки. Ось так. Ось так вона виглядає дуже гарно. І ще один бутон буде розкриватися. Така рослинка дуже гарна. Сплешики, губка розписна. Насолоджуюся, да й тільки. А ще в неї є сестра, яка має більшу квіточку. Вони дуже подібні між собою, але ну, максимально різні. І у Art Nouveau квіточка більше, ніж у Magic Art. Це навіть по бутонам було видно, коли вони їх набирали. Також тут в мене є ось така чудова орхідея Sentido. Вона мені теж дуже до вподоби, вона ароматна. Стан її кущика не дуже гарний, але вона вирішила все-таки трошечки проквітувати на три квітки. Поки розкрилася перша, теж дуже ароматна квітка мені до вподоби. А це в мене компашка із білих рослин. Це в мене орхідея Полярний мішка. Тільки вчора розкрила квіточку, може ще трошки стати більшою, але вона така зазвичай трошечки рюшиста і з розписною губою. Кольорове забарвлення губи постійно змінюється із цвітіння до цвітіння. Буде тільки дві, дві квіточки квітувати, всі інші бутони вона відсушила, хоча дуже гарна, сильна рослина.
І в мене тут квітування перше. Я купляла рослину оцінкою, мені прийшла рослина підписана як сирена. Ось така біла орхідея, дуже крупна квітка. І ось вона буде як квітувати. В цілому, ну, дуже щедро. Вже три квіточки вона розкрила, трохи так формувала на дугу її, щоб був гарний каскад квіточок. Так що ось потихеньку, помаленьку розкриваються в мене орхідеї і є що вам показати. А я вам дуже вдячна за увагу. Побачимося в нових відео на моєму каналі.